Міжнародний день захисту дітей у світі відзначають вже понад 70 років. З 1998 року до свята долучилася й Україна. Цей день – нагода зауважити, наскільки забезпечені базові для кожної дитини права на родину, безпеку, освіту, лікування, дозвілля тощо. Другий рік триває повномасштабна війна. Найголовнішого для людини, а особливо для дитини, відчуття безпеки, позбавлені мільйони українців. Тисячі родин змушено покинули рідні оселі. Тисячі дітей знайшли нові домівки на Львівщині. В оздоровчо-лікувальному комплексі «Ровесник» державного підприємства «Львіввугілля» з весни 2022 року мешкають сім'ї внутрішньо переміщених осіб. І важливо, щоб діти з понівечених війною куточків України не почувалися самотньо, а інтегрувалися у життя нової для них громади.
День захисту дітей. Ми спільно з службою справ дітей Сокальської міської ради, спільно з Карітасом Сокаль і ОЛК «Ровесник» вирішили провести захід для діток сиріт, напівсиріт, діток, позбавлених батьківського піклування, і долучаємо діток внутрішньо переміщених сімей. Накрити солодкий стіл, розважальні ігри.
Посеред мальовничої природи дітлахам в вигляді флешмобу розповіли про ідею свята та нагадали, які права є у юних громадян нашої країни. Малеча та підлітки енергійно брали участь у руханках і натхненно підспівували патріотичні пісні.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Особливий захват викликала надана поліціянтами можливість посидіти за кермом поліцейського авто та виголосити у гучномовець «Слава Україні!».
Ми поліція! Слава Україні!
Низький уклін і щира подяка Збройним силам України за чисте небо та можливість подарувати дітям миті радості.